Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. І сьогодні маємо прекрасне нове посилання. Послання Богородиці Марії Павлович, 25 серпня 2023 року. Дорогі діти, у цей час благодаті я запрошую вас до молитви серцем. Дітоньки, ваші серця піднімаються в молитві до неба, щоб ваше серце відчуло Бога любові, який зцілює вас і любить вас безмірною любов'ю. Ось чому я з вами, щоб вести вас на шляху навернення серця. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія нас закликає молитися серцем, не молитися якось так, ну, якось, може, розумом, якось устами, якось, а найголовніше — це молитися серцем, бо ця молитва підноситься до самого неба. Каже, що молитва серцем — це є найкраща молитва, коли ти своє все нутро по цю молитву занурюєш. Тобто, що ти є з'єднаний серцем, ти є повністю відданий, повністю. Не тільки словами, не тільки обіцянками якимось, не тільки якимось практичними уроками, а повністю весь, весь. Каже, дитинко, твоє серце піднімається в молитві до неба, щоб твоє серце відчуло Бога любов. Ну тут так ще трохи переклали, але виправлено підняти. Каже, дитинко, підніми своє серце до неба, щоб твоє серце відчуло Бога любові, Бог, який тебе любить. Бо Бог тебе любить, Він тебе не карає, не змушує, не знаю, там які ще, не допускає тобі всяких бід, щоб ти був кріпче в вірі. Бо дуже є багато таких слів, що Бог допускає, щоб я був там, страждав або іще там щось. Ну, ні. Бог є це любов. Ви ж не допускаєте з любові своїм дітям, щоб вони страждали. Не ламаєте ногу дитині, щоб вона <clears throat> навчилася ходити правильно, або не грішити, або пальці в розетку не засовувати. Ви з любов'ю пояснюєте, то і Бог пояснює, Він не карає. І Марія каже, Бога любов, який зцілює тебе і любить безмірною любов'ю. Зцілює тебе. Марія каже, Бог зцілює твоє серце, якщо ти його підносиш до неба. Це неймовірно. У нас проста практика сьогодні. Піднести своє серце до неба і отримати всі благодаті, всю любов Бога, відчути її. Для цього таке треба підняти своє серце до неба. Просто сказати, але не так просто виконати. Молитва серцем – це є молитва не розумом, проти розуму навіть іноді. Бо ти довіряєш Богу. Ти довіряєш Богу і молишся. Молитва прослави є, молитва серцем. Коли ти не читаєш з книжки молитву якусь, а коли ти з Богом розмовляєш Про свої насущні діла, просто розмовляєш з ним. Який ти є, бо Бог знає, який ти є. Він хоче чути тебе. Тож сьогодні давайте порозмовляємо з Богом на практиці і спробуємо молитися цим серцем, щоб наше серце було сповнене безмірною, безмежною Божою любов'ю. Ось чому я з тобою, Марія, каже, щоб вести тебе на шляху навернення серця. Навернення серця, не тільки вчинків тіла або розуму, а навернення серця. Дякую, що відповів на мій дзвінок. На цьому все. Сьогодні коротко буде, бо маємо мало часу. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.
Що значить вийде з Максом? Куди?
Ран.
Ти говориш з ним англійською?
Хватить, скільки Макс.
Клас. І він буде знати.
Ну так і з Оленкою.
А де ти так вивчила? Слухай, ти так файно закінчила.
Вони тут так, я бачу, всі познайомилися, вони
В тебе взагалі такі талант, такі дикторські дані, якісь, що голос,
Та він з кімнати не вилазить.
їхні, та?
що так ти.